Зазвичай їх праця непомітна і невдячна, але надважлива і відповідальна. Ми часто не помічаємо двірників, але добре бачимо результат їх роботи. Аби відзначити людей, які створюють для нас зону комфорту, міський голова Ніжина ініціював конкурс двірників.
Зараз в місті Ніжині триває місячник благоустрою, де громада міста, всі комунальні служби після зимового періоду ми разом прибираємо наше місто. І у нас виникла ідея дійсно в цьому році започаткувати таку традицію на кращого двірника Ніжина оголосити конкурс. Тому я вийшов з такою ініціативою, і ми оголошуємо такий конкурс, щоб просто ще раз подякувати тим двірникам, які роблять наші двори чистішими, які інколи піднімають нам настрій, що коли йдеш, і дійсно навколо тебе все чисто, прибрано, цвітуть квіти.
Конкурс «Найкращий двірник Ніжина» буде проходити у два етапи. Перший етап триватиме з дев'ятого по дев'ятнадцяте квітня. Мешканцям, які бажають відзначити кращого, на їх думку, двірника, слід заповнити форму за посиланням. Це обов'язкова умова, адже допустять до участі у конкурсі лише кандидатури, подані у вказаній Google формі. Проголосувати можна лише один раз і лише за одного кандидата. На другому етапі з дев'ятнадцятого квітня по перше травня обиратимуть кращого двірника і титул «Найкращий двірник Ніжина дві тисячі двадцять чотири». Та приз отримає той, за кого ніжинці віддадуть найбільшу кількість голосів.
Якщо ваш двір завжди чистий, якщо у вашому під'їзді охайно і прибрано, не полініться, подайте кандидатуру вашого двірника на цей конкурс і давайте разом відзначимо кращих двірників. Ми придумаємо дуже гарний приз, цінний подарунок і цим людям зробимо приємне.
Конкурс «Найкращий двірник Ніжина» – це про подяку за їх нелегку щоденну працю, резюмує мер Ніжина. І цим самим вчергове хоче привернути увагу мешканців до цієї важливої професії.